Всім доброго дня! Хотів би вам розповісти про ще одну таку систему діагностики інжекторних систем, а саме перевірка паливних форсунок. Яка виникає проблема в форсунках? З часом, коли автомобіль у нас працює на газобалонному обладнанні, у нас форсунки можуть з часом забиватися або виходити з ладу. Або навіть від пробігу автомобіля виникає проблема з форсунками системи запалення. Щоб їх перевірити, потрібно їх зняти з автомобіля і встановити на отакий спеціальний стенд для перевірки. Як саме він працює? В цей стенд заливається розчинник, який під тиском перевіряє стан форсунок. У нас є декілька режимів роботи цього стенда. Він у нас перевіряє на холостих обертах, як у нас йде імітація роботи двигуна, потім на максимальних обертах. І сама головна проблема, яка може виникнути в форсунках, коли вони у нас зливають під тиском. Зараз ми з вами проведемо коротеньку діагностику цих форсунок і виявимо, чи є в них якась несправність, чи, можливо, вони всі справно працюють. Для цього у нас в меню є програми. Ми розпочнемо із програми номер 3. Нажимаємо кнопку «Старт» і запускаємо наш стенд. Бачимо, у нас форсунки мають рівномірний розпил. Також можна буде проконтролювати, скільки за даний проміжок часу кожна форсунка наливає палива. Також дуже важливий параметр. І можемо контролювати тиск в системі, збільшувати його або зменшувати. Потім на іншій програмі перевіримо, як у нас роблять форсунки під навантаженням на великих обертах. І також виставляємо програму номер 7, яка у нас перевіряє форсунки під тиском. Що саме створюється? Невеличкий компресор створює тиск в паливній рампі, в яку подається пальне, і перевіряємо, чи в нас форсунки наші не будуть зливати. Запускаємо програму і будемо перевіряти. Створюється тиск такий, як повинен бути в системі.
І що ми бачимо після цієї перевірки? Що в нас на першій форсунці з'явилася крапля пального і навіть з'являється на третій. Про що це свідчить? Що наші форсунки мають несправні систему розпилення. Нажимаємо стоп. Можемо підвести такий невеличкий підсумок. Тож, ми встановили форсунки на перевірочний стенд, зробили їм контрольний огляд, перевірили їх роботу на максимальних обертах, на холостих обертах і провірили їх на герметичність. Саме при цьому параметрі, коли ми перевіряли їх на герметичність, ми виявили, що форсунка під номером 1 і під номером 3 у нас має зношені елементи і вона у нас підтікає, коли стоїть під тиском. Коли це в нас буде стояти все діло на автомобілі, що буде відбуватися? У нас автомобіль при запуску буде підливати і він буде нестійко працювати. Відповідно, такі форсунки не ремонтуються, їх потрібно замінювати. Ну, на цьому і все. Дякую всім за увагу. До зустрічі.